Пройшло трохи часу, і Юбіки анонсували величезну кількість нових асасинів, включаючи Assassin's Creed Mirage, яким анонсували повернення до витоків серії. І коли гра вийшла у дві тисячі двадцять третьому році, то я був задоволеним. Не на сто відсотків, звичайно, але божечки, Міраж став ковтком свіжого повітря для мене. Про що гра? Нас переносять у дев'яте століття, Багдад. Головним героєм стає Басім, прихований, з яким ми знайомимось у Assassin's Creed Valhalla, який з часом стає головним героєм сучасності. Неважливо. Тут сценаристи вирішили краще розкрити нам шлях протагоніста від новачка і до майстра асасина. І коли розробники вирішили повернутися до витоків, то вони занадто сильно заїхали у витоки та повернули нам Assassin's Creed один з його ось тобі цілі на весь сюжет гри, прибий їх, і далі вже повернемося з цікавим сюжетним твістом. І знаєте, мені сподобалося. Світ у Міражі невеликий, буквально одне місто, але нормально зроблене. Світ адаптовано під паркур, який також трохи став кращим. Не така класна, як в Unity, але точно краще за міфологічну трилогію. Боївка стала складнішою, вороги тут реально боляче дамажать. І так, гра мотивує тебе концентруватися на стелсі, який тут цікавий за рахунок різних гаджетів. Прибрали уйобську ер пе ге систему, тепер тільки твоя скілуха рішає у грі.